В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Єгипет має вільні потужності в 4 мільйони тонн на рік зі скраплення природного газу, який готовий експортувати до Європи. Як це вплине на ринок газу, дізнаємося в гостя. З нами в студії Сергій Танський, фінансовий експерт та коуч з трейдингу. Сергію, я вас вітаю. Дякую, що ви тут.
Доброго дня, я вас також.
І дякую, що ви тут. І дякую спікеру, який, сподіваюсь, також включиться до нас ще Олексій Кучеренко, перший заступник Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Дуже сподіваємося, що він висловить свою думку про підготовку до опалювального сезону. Давайте для початку, що таке скраплений природний газ, взагалі яка його роль і чому нам доводиться говорити про великі тони, масштаби, так, і взагалі про ринок.
Ну, дивіться, насамперед треба розуміти, що газ потрібен взагалі-то для це паливо, так, і використовується не тільки на підприємствах, але також і для отоплення приміщень дуже багато у всьому світі. І з початку війни так почалася якась, ну, дуже почалося хвилювання на привод того, що буде недостатньо газу. І недостатньо газу в Європі, тому що потік, слава Україні, взірвали, і більше він не працює, ніколи не запрацює, не говорячи вже про другий, так? І були певні такі хвилювання, що звідки будемо брати газ. І дивіться, по факту, і як воно, ну, мабуть, так воно вийшло, але я так не вважаю, так? Знайшли у Єгипті саму крупну жилку газу добичі у Європі. І це було у 22-му році, там незадовго, ой, 21-му, перепрошую, за рік за того, як Рефія війшла і почала окупаційні дії на території України. І це є дуже позитивний момент у тому, що знайшли цю жилку. Чому? Тому що Європа вже не хвилюється на привід того, як же вона буде і де вона буде брати газ. Тепер Ерефія заблокована і по газу, і на мірових цінах, дивіться, нормальна ціна, я працюю взагалі у термічній одиниці, цінах на термічну одиницю, так? І якщо на початок війни одна термічна одиниця коштувала 6 доларів, то зараз, після того, як вже опанували, як будуть добивати, вже строять канали у Європу, так, з Єгипту, ціна одразу впала втричі. Тобто зараз ціна 2 долари.
Це дуже врегулювало ринок, виходить, так?
Дуже врегулювало. Так, ціни стали на своє місце, тому що все, немає потреби Немає перекосів і немає потреби у РФському газі вже в нікого.
Немає перекосів тепер, так?
Тобто...
Давайте я зацитую тут міністр нафти і мінеральних ресурсів Єгипту Тарек Аль-Мола, що він сказав: ми експортуємо СПГ до Європи, це пріоритет для нас. Наші потужності з виробництва скрапленого природного газу 12 мільйонів тонн на рік. Максимум, якого ми досягли минулого року, це 8 мільйонів тонн на рік. У нас ще є можливості з експорту 4 мільйонів тонн на рік. В об'ємах, в тоннах, наскільки це багато і взагалі от такі от цифри, про що для вас свідчать?
Я дивився статистику, так, от ту, яку ви говорили, але в процентному співвідношенні, так, і в процентному співвідношенні на даний момент вони експортують вже понад 20% всесвітнього газу. Так, і це в Х2, тобто в два рази перевищило з початку війни. Тобто для Єгипту так, вони наростили потужності і, дивіться, ну так вийшло, що для них це стало позитивним моментом, ну тобто, що Росія втратила ринок.
Наростили потужності.
Вона втратила, і усі почали їх рвати. На привід дивимося, як Азербайджан дуже грамотно забрав собі Нагорний Карабах, так, території, і тому що там були війська також РФ, і душать їх по нафті у всьому світі. І от Єгипет зробив дуже-дуже сильний удар, і в процентному співвідношенні, дивіться, а вони кажуть про те, що вони можуть на Європу бросати 50% від потреб Європи. Тобто це, ну, взагалі вони кажуть, що ви не хвилюйтеся, газу є стільки, скільки треба, не треба демпінгувати ціни, ціни залишаться. От мій прогноз, а зараз ціни там 2,30 за одну термічну одиницю, і я думаю, що вони будуть вже довго у коридорі 1,5 долари за термічну одиницю, 2,5 долари, і так вже буде на роки. Ну, я так вважаю.
Це дуже приємлива ціна.
Так, і дивіться, дуже приємливо, і ми побачимо, щоб розуміли, ну, моє бачення, наші телеглядачі, так, ми побачимо газ по ціні, ну, якщо він там 22 гривні зараз за літр, так, то я вважаю, що через півроку ми побачимо цінник, ну, в районі 15 гривень. 13-15 – це буде ціна в Україні на газ.
Так, ще про російський ринок газу. Що з ним буде, що його чекає? Як швидко вони відчують, що нема кому постачати, нема на кому заробляти?
Скажу спеціально для тих, хто може там якось позитивно дивиться на Ерефію, так, царство небесне ринку газу та нефті в Росії. Тому що вони зараз вже продають нафту в рази дешевше, ніж вона є на ринку. То також само происходить і з газом. Тобто газ продається по дуже низьких цінах і за санкцій, тому що ніхто не може, хто буде купляти у них газ, той злочинець. І, звичайно, що у злочинців ніхто не хоче покупати по тих цінах, по котрих є. Це вже чорний ринок. Весь російський ринок, він вже чорний, і тому газ в них просто продається задарма. І вони дуже скоро столкнуться з тим, що вони не зможуть виплачувати навіть премії тим, хто добуває цей газ. Тому що себестоїмость зараз газу набагато вище, ніж вони його продають у чорну.
А хто все ще є їхніми партнерами і залежні від газу російського?
Дивіться, там були такі конкретні точки опорні, так, що це є Китай, котрий купляє зараз газ в 5 разів дешевше від риночної стоїмості, так, та продає у 2 рази дешевше від риночної стоїмості усім своїм сусідам. Тобто покупають задарма і продають трохи дорожче, роблять на цьому від ВВП свого так у чорну, там порядка 3% на статистику, котра була недавно оголошена. І усі сусіди, усі оці африканські страни, тобто їм усім кажуть, забирайте хоч за скільки можете, аби тільки заберіть, щоб хоч якісь гроші нам зараз дасти. Тобто там явно видно, що зараз так задусується, що цей газ, я вважаю, це ну, як одна із останніх таких сильних ударів по економіці РФ. Ну, там вже олігархи зараз повинні, і, мабуть, якщо вони локті позгризали, то зараз навчаться і плечі згризати собі.
Так, давайте почуємо ще одного спікера. Долучається онлайн до нас Олексій Кучеренко, перший заступник Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Олексій, ми вас вітаємо. Дуже дякую, що ви з нами.
Вітаю, дякую, добрий день, слава Україні.
Так, героям слава. І щодо скрапленого газу, який Єгипет готовий постачати, як це вплине на Україну, на побутових споживачів? Ваша думка?
Я вибачаюсь, а Єгипет куди його готовий постачати?
В Європу і до Ізраїлю.
Ну, непогано. Це заживляє ринок, це заміщає ті обсяги, які колись належали Російській Федерації. Я там послухав колегу, ну і трошки почув. Я погоджуюсь з тим, що дійсно удар по російському бюджету через те, що Росія, по суті, втратила європейський ринок, там кардинально скоротилися обсяги в першу чергу, ціна впала і, відповідно, надходження до російського бюджету. І я останню статистику дивився, вони отримали за половину цього року 25% від того, що до того отримував, тобто російський бюджет. До речі, це одразу відобразилося на курсі долара у них, ви бачите, яка там паніка. Ну, добре, тобто точно вони, їх бюджет агресора втрачає, але європейці не хочуть далі ні від кого монопольно залежати, тому вони максимально будуть диверсифікувати постачання з різних джерел. Це буде скраплений, це буде природній, це буде норвезький, це буде алжирський. Ізраїль оголосив про дуже великі, нарешті ізраїльтяни знайшли поклади газу, розумієте, це ж весь час вони ображалися, що у арабських країн є, а в них немає, тепер і у Ізраїля є. Все нормально, абсолютно в цьому плані балансується і розвивається. І на щастя, ви бачите, які Сьогодні ринкова ціна в Європі, вона так само відображається на українських споживачах, бо Нафтогаз через біржу торгує за ринковою умовно ціною, вона так чи інакше пов'язана з ринковою ціною в Європі. Вона зараз, якщо я там не помиляюсь, складає 10-11 гривень за куб. То для населення, ви знаєте, у нас регульована ціна, вона лишається тією ж самою, що і була, 7,99 плюс розподіл. Тому, як мінімум, тут буде якась стабільність в цій ситуації, як на мене.
Олексій, ще питання: як триває підготовка до опалювального сезону в Україні?
Знаєте, головна проблема навіть не стільки в обсягах газу, який ми накопичимо, тут немає, не бачу ніяких ризиків, тим більше, що падіння споживання промисловості, воно очевидно, і газ не споживають, а експорт заборонений, тобто він йде в сховище і буде там ці 14,7 до 15, ну 14,7 мільярдів, воно цього вистачить, але нам треба, щоб і на енергетику вистачало. Тут головний ризик, це на містах дуже добре знають ваші міські голови і керівники теплокомуненерго. Головний ризик – це те, що величезний борг накопичується між теплокомуненерго, в тому числі, ви знаєте, і вашим одеським. Вчора було засідання комітету, до речі, з цього приводу у вас в Одесі. Приймав участь міський голова Труханов, голова військової адміністрації, і ми в закритому режимі там попрацювали і обговорювали цю проблему. Величезні борги теплокомуненерго за газ перед НАК «Нафтогазом», які дозволяють НАК «Нафтогазу» забирати всі гроші, які зараз платять споживачі за опалювальний сезон. НАК «Нафтогаз» намагається їх забрати, тобто ваше підприємство по всій Україні, наше лишається без грошей із-за того, що уряд не виконав свою обіцянку і не загасив цю суму 36 мільярдів гривень, не загасив оцю так звану різницю в тарифі. Як на мене, це ключовий фінансово-економічний фактор ризику для опалювального сезону. Ну і, безумовно, лишається питання ракетних потенційних ударів, в тому числі, безумовно, вразливий дуже є Одеський регіон. Вчора в закритому режимі ми обговорювали, і я можу сказати, що всі, від кого залежать, роблять все можливе, щоб ви не страждали так, як дійсно була Одеса під таким шаленим ударом, враховуючи ось цю ізольованість вашого споживання і недостатність локальної генерації. Ви розумієте, про що я кажу? Тобто все робиться для того, щоб мінімізувати потенційні ракетні обстріли, бо, на жаль, вони будуть. Ну, це очевидно для мене.
Тобто блекаутів буде менше вже в новому опалювальному сезоні?
Блекаут, він був один раз, не лякайте. Блекаут – це розвантаження всієї енергосистеми. Це було 23 листопада минулого року. Але після того дійсно Одеський регіон, до речі, і Київська область потрапили в систему таких аварійних відключень, бо розбалансувала систему. На жаль, а у вас були вражені подстанції. Оце ключове питання, так само, як і в Київському регіоні. От якщо хочете, от ваш на першому, на жаль, з кінця, київський на другому постраждали від цього, ну, від того, що були вражені підстанції державної компанії «Укренерго». Це дуже вразливий момент, але на сьогодні «Укренерго» робить все можливе, щоб, ну, не таким болючим було наслідки. Гарантувати, що у вас не буде аварійних відключень, я точно не буду. Якщо хтось хоче гарантувати, то одразу хочу сказати, що це буде авантюра і маніпуляція. На жаль, ці ризики лишаються.
Олексію, наостанок ще питання. Після націоналізації Укрнафти наприкінці 2022 року в поточному році компанія вже поставила Мінобороні втричі більше пального, ніж за весь минулий рік. Причому за найнижчими цінами на межі рентабельності. Про що це для вас говорить і чи можемо ми знайти нові джерела для Міноборони і для такого постійного, безперебійного і дешевого постачання?
Знаєте, я не проти того, що забрали там у когось, якогось олігарха Укрнафту, але співати дифірамби зараз нинішньому поки що точно не хочу. Це така, ну, не така сумнівна інформація. Більше поставила, менше поставила, за якимись цінами. Це залежить від того, як Міністерство оборони взагалі розраховувалося, що не розраховувалося. Я як мінімум констатую, я не проти керівника Укрнафти, хоча там все порушено в системі корпоративного управління, і Міноборони вже і не хоче управляти Укрнафтою, до речі, це окреме питання. Мене лякає те, що Укрнафта, вона видобуває приблизно 1 мільярд кубічних метрів газу, і вона категорично не хоче свій газ продавати для населення за регульованою ціною, розумієте, от згідно з так званим режимом ПСУ. Тобто НАК «Нафтогаз» дав згоду, а Укрнафта ось не хоче. Вона каже, а я хочу за ринковими цінами торгувати газом. І я в цій ситуації бачу ризики, бо дійсно тоді газу оцього відносно дешевого може не вистачити для А. населення, Б. теплокомуненерго, В. енергетики, в тому числі для Одеської ТЕЦ. Розумієте? Тому в мене є питання до Укрнафти, я би там ці, ну, дифірамби не співав би.
Почули вас. Дуже дякую, що знайшли час і можливість.
І взагалі, я вважаю, не треба зради, але не треба і дуже яскравих гасел. Розумієте, хай всі спокійно, без піару зайвого, без риторики, просто працюють. Ми все потім побачимо, хто працював, а хто займався піаром. Тому менше слів, більше справ. Це буде логічно в цій ситуації.
Працюємо. Олексію, дякую, що долучаєтесь до наших ефірів.
Дякую.
Олексій Кучеренко був з нами на прямому зв'язку.
Що ви думаєте, Сергію, з приводу Укрнафти, цієї історії постачання палива для Міноборони?
Ну, для мене це дуже неприємлива ситуація, тому що, ну, не йти на якісь домовленості зараз, тим паче з Мінобороною, ну, це є невірно.
Кому ж тоді допомагати, так?
Ну так, кому зараз тоді? Тобто розбиратися треба буде дійсно потім, і якщо Міноборони зараз потребує, точніше, зараз якихось, я не скажу, що помочі, але можна якось облегшити так фінансово там Міноборону зараз, то відмовляти в цьому сенсі я не бачу ніяких причин. Може, я тут чогось і не знаю, але, ну, я вважаю, що це є не дуже корисно на даному етапі. І це треба вирішувати, я вважаю.
Так, і
Тобто я вважаю, що так, зараз апарат адміністративний потрібен знайти якийсь консенсус, і щоб такі пішли керівники Укргазнафти на умови Міноборони, так, не на умови, а на допомогу фінансову, перш за все. Тобто треба іскати якийсь консенсус, і треба їх знаходити обов'язково зараз і терміново. Я так вважаю.
я пропоную вже підбити якісь підсумки. Ми говоримо, що от, ну, Єгипет знайшов таку газову жилу, і це прекрасно, і готовий постачати і до Європи, або до Ізраїлю.
Дуже.
Як взагалі вони зараз готуються до опалювального сезону? Ми знаємо, що відбувається у нас, ми знаємо, що у нас є борги, у нас є ракетні атаки, так, є небезпеки дуже багато. І ці всі фактори зараз, я сподіваюся, каже Олексій, прораховують і будемо готуватися вже до нового опалювального сезону в такому більш якісному стані, але на все готові, аби жити в Україні, так?
І в мирі.
І в мирі. Що в Європі відбувається? Наскільки вони розуміють, що у них є? Наскільки вони взагалі готові відмовлятися від російського газу?
Однозначно, що в Європі всі розуміють, вони бачать по факту. Ось дуже добре сказав колега, що менше слів, більше діла. І дивіться, в Європі бачать, що для них нічого взагалі-то по опалюванню не міняється. Все як в них було спокійно, так у них усе є, і нічого там не зміниться. І моя особиста точка зору, що оце, як резюмувати усе це так, що не знахідка, а освітлення знахідки газу у Єгипті. Єгипет був на якихось таких більш дружелюбних з Ерефією відносинах, таких до війни, та, більш теплих, ніж усі інші. І тому я вважаю, що вони освітили оцю жилку, розуміючи, що скоро кінець. І що скоро вже ось саме час, зараз вже все. Вони навіть їм не треба та дружба, не треба ті там навіть старі якісь, що в них були. І я вважаю, що блекаутів і ризиків не буде саме тому, що будуть ціни нормалізовані. І все ж таки ми до мій прогноз, економічно я це бачу перш за все, що все сводиться, що ми побачимо перемогу України вже, ну, десь у началі осені.
Дуже хотілося б. І наостанок, ви сказали про Єгипет і Росію, то що? Це якраз знахідка ось цієї газожилки, так, вона дає можливість розторгнути будь-які стосунки.
Звичайно, вони ж, дивіться, вони чесно, не чесно, а прилюдно сказали, що дивіться, у вас наші бивші друзі проблеми, і нам плювати на ці проблеми, нате вам молот Вагнера вам по голові. Ось вам наша жилка, все, йдіть бісом, нам все одно на вас і що там, як ви на це побачите. Ми дамо стільки газу, скільки буде потрібно. І це, ну, відкритий не виклик, а відкрита пропозиція, незважаючи ні на що. Тобто Єгипет повністю підтримує позицію Європи, повністю підтримує позицію, звичайно, України і, бажаючи усього доброго, вони беруть і освіщають, що дивіться, нате вам газу, скільки буде треба, не нервуйте. Все.
Я вам дуже дякую за розмову.
І я вам.
Дякую, що завітали. Сергій Танський був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.